Всім привіт, друзі! Отже, сьогодні ми будемо різати крилья оцій курочці. Ми її переселяємо, і так як сітка знаходиться дуже низько, ми, щоб вона не перелітала, обріжемо крилья. От так, друзі, виправляю я крило і починаю не спереду, а ззаді. Із заднього надкрилля. Ріжу не дуже повністю, але всі крила, абсолютно. Бо, як показала практика, відрізаючи тільки ось цю частину до половини, оставляючи цю, це не допоможе. Бо люди кажуть, що по ось цю частину це махове перо, а далі йде пухове перо. Це неправда. Всі крила, пір'я на крилі йдуть махові. Ось так, бачите? Немає. Пухові ось, це махове. З цієї сторони не так видно, а з цієї видно хорошо, що це махове теж. Так, з цієї сторони по половину, ось як бачите, по ось цю частину, по слідуючий ряд уже, це йде перший ряд і вже йде другий ряд пера, і це по цей ряд обрізається. Так, ось так ми курочку обрізали і зараз будемо пускати стадо. Так, ось. І відпускаємо її туди, щоб наші курочки. От петушок уже пробує топтати її. От так. У нас вийшло. Тут у нас, як бачите, з нових курочок. Це та руденька, вона аж он, мараночка її б'є. Ну нічого, це перших декілька днів. Так, щоб ніхто не втік. І ось там ще дві голоших курочки нові. Ось таке помісне стадо буде у нас. Петухи Марана вже починають топтати, ні, ти нікуди не підеш. І в наявності від них буде інкубаційне яйце. Не скоро. Ці курочки прекрасно несуться, я ще звідси уберу деяких курочок. Бачите, Майя там теж даже пробує ставити верхи. Тут залишиться у мене курка Марана, ці дві голоших курки. Ось ця курка Марана, курка Брами і та руденька. Це 6-7. Бачите? Бачите, що робить? Це буде 6-7 курок. Ось таке буде помісне стадо. Так, ось. З брам курок залишиться ось ця і, можливо, ось та без попони. З попоною і півники поки що відсажу. Або залишу їх усіх, усіх тут. Ну, це ще буде вирішуватися. Ось так у нас вийшло, ось таке помісне стадо ми сотворили.
Ще я хочу пізніше сюди докупити півника з голубим геном, там, типа, араукани, міраукани, хейлює, щось по типу такого, щоб пустити його сюди і додати ще декілька таких курочок по цьому плані. Ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.